Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео присвячено красі та позитиву в нашому житті, тому що сьогодні мова піде про мої улюблені рослинки. Ті, які дарують мені радість, які мені дуже подобаються і з якими в нас повна дружба і злагода. І перша рослинка, з якої я починаю сьогоднішній огляд, це ось така красуня, дуже цікава, хоч і невеличка, це пілея. Подивіться, яке в неї цікаве листя. Цікаве і кольором, тому що тут поєднуються два кольори, ось такий темно-темно-бордовий і зелений, але, що більш цікаве, воно об'ємне. Ось так покручу, щоб було видно ось цей об'єм, такий пупирчате поверхня. Цікава, незвична. Дуже небагато, мабуть, рослин, які мають ось таку поверхню. Знаєте, така як шкурка рептилії <laughs> чимось нагадує. Цікава. Цікава, не банальна, дуже ефектна. Жалкую тільки, що вона в мене така ось невеличка, і не вдалося мені поки що її виростити більшого розміру, щоб розмножити. Тому що такі рослини хочеться мати або більше екземплярів, або більшого розміру, щоб взагалі так було багато листя, щоб була така красива шапочка. Ну, прекрасна рослинка, погодьтесь, дуже класна. Хочеться її покрутити, роздивитись поближче. Дивіться, які цікаві такі прожилочки. Маленькі листочки, бачите, в них ще не проявився отой колір, другий темний. Вони такі зелененькі, але з часом набирається кольору і стає ще ефектнішим. І ось ще одна невеличка, але дуже цікава, дуже ефектна рослина зі сріблястим листям – це епісція. Який сорт, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, та й не захоплююсь я настільки, щоб знати назву сортів. Мене цікавить просто її зовнішній вигляд, дуже гарне листя також. Епісція дає квіточки невеличкі, ось такі яскраві, можуть бути червоні, фіолетові, жовті, рожеві. Купувала я кілька штук набором, сподівалася, що там в мене будуть рожеві квіточки, але потрапили до мене всі червоні. Але, знаєте, не в цьому основна краса епісцій, основна її окраса – це її листя. Подивіться, Які відблиски сріблястого кольору, яка фактура, навіть текстура у листя, такі пупирчики теж. На відео навіть, знаєте, цікавіше виглядає, ніж, мабуть, і в житті, тому що таке, знаєте, як металева трохи поверхня, як така перламутрова. Прекрасна, цікава рослинка. Ось в мене ще одна, ну ви ж розумієте, що однією такою обійтися неможливо, бо якщо вже купила одну, то хочеться й другу, і третю, і п'яту, і десяту, тому що всі вони трошки різні. Ось такі малюпусічки на вусах пускає, ось такі. Це не діточки, хоча можна і відсадити, потім відщипнути. Це вона просто так розростається, таку форму кущика має, пускає ось ці вуса і на них ростуть нові листочки. Подивіться, яка краса. Буду, мабуть, дуже багато сьогодні повторювати слово краса, але не можна ж підібрати якогось іншого слова. Тут градієнт навіть такий з переливами кольору, такі барви ніжні, як акварельні. Розкішна рослина, саме ось листя в неї таке дуже цікаве. І в залежності від освітлення воно змінює колір. Бачите, тут більше зеленого, такого темно-зеленого, сріблястого, тут більше рожевого, такий колір навіть і не рожевий, а темний фіолет якийсь. Прекрасні рослини, акварельні, такі мальовничі, дуже подобаються мені. Так, а ось це ноліна або бокарнея. Вирощена мною з насіння. В мене їх дві штучки, ця трошки більше, є ще точнісінько така сама, але трошки менше. Ось така гарнюнька кучеряшка. Сама цибулиночка в неї тут невелика, але таке цікаве листя, довге, видовжене. Нагадує, як, знаєте, якусь таку зачіску. Дуже красиво закручує їх. Рослина з листями спагетті, мабуть, так можна її назвати. Це так трошки наче екзотична, хоча вона не являється такою якоюсь рідкістю, не являє собою якоїсь екзотики дорогої. Ну, в магазинах вона не дуже дорога по ціні, може навіть і цікавіша ось та цибулинка йде. Але мені гріє душу те, що це рослина, яка в мене виросла з насінинки, з нічого, можна сказати.
Тому дуже люблю її. Посадила в такий прозорий горщик, щоб бачити, як наростають корінці. Дуже зручно, як на мене. Якось раніше я не здогадувалася, що можна ось так у прозорий горщик посадити, ще так класно можна підібрати, бачите, точно по діаметру, і поставити ось такий прозорий горщик в симпатичне кашпо на ніжках. Вдале поєднання, як на мене. Тому подобається мені тут не тільки рослина, а й те, в якому горщику вона стоїть, як оформлена. Ось так, з силуетом краще навіть видно, бачите, яка цікава форма самих листочків. Ну а далі така, здавалось би, банальна рослина, як традесканція. Але теж дуже люблю я традесканції. З ними в мене дружба склалася повна. Бачите, яка гарнюнька, такою шапочкою, густо посаджена і дуже активно наростає. Прекрасна вона ще і своєю такою, ну це не варієгатність, мабуть, а може і варієгатність свого роду. Таке пістряве забарвлення листочків, дуже яскраве, дуже життєрадісне, як на мене. Рослина для настрою. Не знаю, нагадує мені навіть таке якесь фісташкове морозиво, знаєте. Чудова, гарненька, смугастенька, непроблемна. Взагалі дуже легко садити її. Повстромляв у землю, пролив і все. І вона росте. І вона спокійно і дуже швидко вкорінюється. Ну, може, там трошки якийсь відсоток не прийметься, але взагалом дуже класно. Це така легка, легка по характеру, легка в догляді, не капризуля. І є, звичайно, якісь свої нюанси, але ось в мене з традесканцією дружба повна склалася. Милуюся на неї. І ще одна цікава рослинка – гінура. Достатньо нова для нас, для нашого ринку ця рослина. Ще кілька років тому я про неї і не чула, і не знала. Купила, дуже підкупило мене оце фіолетове листя, цей пушочок на ньому, пухнастий такий. І жодного разу я не пожалкувала, що її собі придбала. Класна, цікава, ну просто така на контрасті класно вона поєднується з якимись світлими рослинками. Подивіться тільки на цей пушочок фіолетовий. Це ж справжнє диво. Ось її хочеться взяти в руки, покрутити, подивитися, порозглядати. Коли здалеку подивишся, то непомітно ось цього такого оксамиту на листочках і на молодих стеблах.
Оксамитовий пушочок. При цьому вона дуже легка в догляді, дуже легко вкорінюється з череночків, можна обрізати, потім садити отак густенько кущиком, і вона досить швидко росте. Тому теж одна з моїх улюблениць. Ну, а ця рослиночка інопланетного вигляду – це пеперомія рейндроп. Така досить складна назва, але сама рослинка не складна. Абсолютно не капризна, отак посадила її в легкому ґрунті, і вона собі потроху росте. Дуже подобається також глянцеве листя, таке блискуче, красиве. Бачите, яка цікава вишукана така форма, така вигнута. Виглядає досить цікаво. Приємно її покрутити ось так в руках, подивитись, як виблискують ці листочки. Стоїть вона в мене на підвіконні, на такому яскравому світлі, трошки сонечка буває на неї потрапляє, і на сонечко вона також виблискує. Стоїть в компанії з ось цією кисличкою. А ось це одна з моїх улюблених саме квітучих рослинок. Це кросандра. Вона в мене не так давно, десь, мабуть, з рік. Взагалі, як я купила першу кросандру собі невеличку. Вже навіть я її встигла і розмножити, і продати. Досить таки швидко наростає, і що найбільше мені подобається, те, що вона дуже довго квітує. З квітня місяця і ось по вересень вона випускає один за одним квіточки і постійно цвіте. Постійно на ній є кілька ось цих яскравих помаранчевих квіточок. Також дуже таке красиве глянцеве листя. Ось такі колосочки, які випускають квіточки, знизу до гори поступово. Ось так починає квітувати, а ось так вже така шапочка із багатьох квіточок на цьому колоску. І колір в неї дійсно яскравий, дуже важко передати камерою. Ну, мабуть, яскравіший, темніший. Вставлю фото, мені здається, там ближче до того, як колір виглядає в реальності. Прекрасна квіточка, не капризна, не мала я з нею ніяких проблем, тільки радує. Тому ось можу рекомендувати, хто хоче собі квітучу рослинку невибагливу, просту, і ту, яка квітує саме довго, ось місяць за місяцем, місяць за місяцем буде квітувати і радувати вас. Чудова рослиночка. Цьомки-обіймашки в мене тільки для неї. Подивіться, яке гарне поєднання зеленого і помаранчевого. І, до речі, прекрасно виглядає рядом ось з цією темно-фіолетовою гінурою.
Прям так просяться поставити їх поруч. А ось ще одна традесканція, теж моя улюблениця. Просто прекрасна, я її називаю шапочкою, тому що справді вона росте таки шапочкою. Ви тут бачите горщик? <laughs> Я не бачу, а він там є всередині. Ось такою шапкою наростає, так що взагалі не видно горщика під нею, під оцими нескінченними пагінцями. Подивіться, скільки наростила вже листочків. Причому стоїть в доволі спартанських умовах, на підвіконні, на північному вікні. Сонця немає, є просто таке розсіяне світло. І вона все одно росте, росте, росте і сама розпушується. Сама ось буває такі традесканції, що випускають там одну гілочку, і ти її дуже намагаєшся якось змусити пустити бічні пагони, а вона не хоче. А ця сама нарощує собі ось такенну шапку, за якою взагалі не видно того горщика. І стоїть в мене на підвіконні ось така зелена шапочка. Є свої в неї недоліки певні, мабуть, те, а я б сказала, що вона починає з часом листочки робити такими дрібними, коли вже дуже-дуже розростається, дуже сильно заповнює ґрунт у горщику, і плюс нестача світла, звичайно, це північне вікно, то листочки стають ось такими дрібнесенькими. Але загалом на декоративність не дуже впливає, все одно подобається мені, тому що хоч і дрібненькі листочки, але дуже щільні такі, повністю заповнені. Бачите, така шапулеточка, гарнюнька. Не одразу я з нею подружилася, було, коли купила я перший горщик з цією рослинкою, вона в мене стоїть і пропадає, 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 пропадає. Лишилось буквально кілька гілочок, там, може, штучок 5, а потім якось я так за неї трошки підзабула. Вона постояла ще, подумала щось, мабуть, що треба щось таке міняти, бо викинуть на смітник. Ну, це я так шуткую, звичайно, не знаю, що там їй сталося. Але вона раптово почала наростати, наросла такою пишною шапочкою. І ось відтоді в нас з нею повне взаєморозуміння і любов. Час від часу я омолоджую, зрізую гілочки, саджу новий екземплярчик. Ось це теж від цієї традесканції. Бачите, різниця в листочках, яка ці дрібніші стоять На північному вікні ці більші, тому що рослинка молодша і стоїть там, де сонця більше, на західному вікні. Навіть не на вікні, а на стелажі. Теж світла не дуже багато, але все одно видна ця різниця. І видно теж, я просто підстригла, теж був такий замучений кущик, підстрижений був, і ось вже наросла теж гарнесенько так, і буде ще собі наростати. І досить таки для традесканції вона багато може рости в одному і тому ж ґрунті, в одному і тому ж горщику, може більше року, більше 2 років. Ну, вже коли, звичайно, починає там лисіти якось, то тоді я омолоджую. Але загалом, ну, прекрасна рослинка. Звичайно, вона проста, не така, як там монстери, алоказії і так далі. Але кожному своє, <laughs> кому що подобається. Як то кажуть, на колір і смак товариш не всяк. На мій смак традесканція прекрасна рослинка. Бачите, там ось молоді, молоді, молоді гілочки йдуть і йдуть, і буде їх ще більше і більше. Красунечка. І ще одна моя улюблениця. Досить таки на цей раз вже рослина великого розміру, не манюпусічка. Ось така аглаонема. Не знаю її назви, тільки що вона прекрасна, чудова і неперевершена аглаонема. Росте в мене на кухні, там, де досить таки мало світла, на підсвіточці, але виросла, бачите, яка шикарна, прекрасна. Ну, на неї просто завжди приємно подивитися. Вона прикрашає мені кухню, і за це я дуже вдячна цій рослинці, що вона навіть в таких спартанських умовах себе показує неймовірною красунею. І яскравий малюнок на листі зберігається, і маса така, бачите, вона не витягнулася, вона такою пишною, пишною шапкою сидить у горщику, там їх кілька. Вже був в мене навіть іще один кущик доволі великий, я його продала. І ось іще ця наросла, і вже можна буде також трошечки, мабуть, підрізати і вкорінювати. Ну, руки чешуться зробити собі, мабуть, іще один кущик такої аглаонеми. Це просто одна з моїх найбільших улюблениць. Подивіться на неї. Ну, справжня красунька. Ось хто шукає собі рослину для умов недостатнього освітлення, тіньовитривалу, ось просто сміливо беріть ось таку. Шикарна, красива, пишна. В мене про цю рослину тільки гарні слова знайдуться. Чудово. На відміну від аглаонеми Кріт, яку я показувала в своєму відео в одному з попередніх, ось ця рослинка справді Дуже гарна і дуже з нею в мене склалися і дружба, і гарні відносини. І не витягується. Ось не витягується вона так, як кріт. Ось зелених аглаонем я би купувала собі ще і ще. Є в мене ще одна невелика, наростає, теж дуже красива. Але хочеться вже отримати великий кущ, та поки що маленька. А ця в мене вже кілька років, купила колись через OLX у дівчини, і дуже їй дякую за отаку прекрасну рослинку. Так, ну і ще ж треба показати кисличку або оксаліс триангуляріс. Теж доволі проста, всім відома, мабуть, рослинка, але теж одна з моїх улюблених. Люблю її за оцей колір листя, такий бордо, бурячний. Люблю за те, що в неї, бачите, листочки не просто одного кольору, вони ще з малюнком. Також невибаглива, не капризна, дуже милими ось такими рожевими квіточками. Підібрала я для неї горщик. Прям якось дуже вдало натрапила на ось такий колір, який ідеально просто підійшов до кольору листочків, і вона в мене вже кілька років в цьому горщику. Це от прям ідеальний горщик для цього сорту кислички. Ось так вона на сонечку дуже гарно виглядає. І цікаво, що коли ввечері, коли сонце ближче до заходу, то вона складає свої листочки. Ось такі дуже ніжні квіти. А листочки, до речі, нагадують навіть і метеликів таких, як крила у метеликів форма. Якби їх було два <laughs> листочки на одному стеблі, то взагалі точно була б як метелик. Звичайно, це не всі мої улюблені рослинки, в мене їх набагато більше, але, думаю, на сьогодні точно вистачить. І до того ж, мабуть, ось це ті, про які я згадала, як про най-найулюбленіші, які захотілося мені показати і розказати про них. Поділитися з вами цією красою, щоб ви також разом зі мною помилувалися на цих красунечок. Бажаю вам також, щоб ваші рослинки зростали гарно, радували вас і завжди дарували вам позитивні емоції, тому що рослинки, квіти – це відпочинок для душі і радість для очей, звичайно, за що ми їх і любимо. Дякую за перегляд!